Усім привіт! Сьогодні почалися гобліни, особисто мій улюблений івент. І вийшов новий страж Ірлах, клас у нього розбійника зі швидкою маною. Наносить 600 шкоди цілі, і ціль отримує 100% шкоди за всю отриману шкоду протягом трьох ходів. Ну, це сучасна версія Квінтін. От, тільки зі свіжими статами. Все на максималках. Можна ловити. В мене є 6 викликів по одному, і потім зробимо X10. Давно мені нічого не падає, я дуже <laughs> надіюся, що. Блін. Вже, якщо зараз нічого не випаде, буду матюкатися. Я вже з останньої своєї п'ятірки зробила, мабуть, X100, як не більше. Або стандарти дають. От зараз четвірок надавали, зараз або <laughs> 10 трійок будуть, або. Ну, давайте з кого? Я б Діму дуже хотіла, давайте з нього. Ну, давай. Ні, ну, блядь. Ну, як <laughs> сука така, га? Так і знала, що випаде. Ну, от я так і думала. Грех. Нахер ти мені надо. Ой. Ні, ну от свині, як їх по-іншому назвати? Все. Дуже дякую за обакана. Ой. Давайте, в мене ще одна є. Може, хоч на Форцеса костюм випаде. У мене він є. Від костюма не відмовилася б. Угу, да, 10 форцесів. Ну, все. Якось так. Дякую грі за обакана.